Доброго дня, мене звати Половинчак Олег. Я приймаю участь у акції «Велопробіг єдності Київ, Полтава, Харків, Донецьк», який присвячений і взагалі який проводиться для того, щоб показати, що ми одна єдина країна, що ми хочемо всі бути разом. Південь, захід, схід, центр, всі люди разом хочуть бути. Цю акцію, взагалі організатор акції — це відомий веломандрівник Руслан Майборода, його ще називають Руслан Ма, він себе називає. Цю акцію він зробив, ну, завдяки взагалі соціальним сітям, це Facebook, Велокиїв сайт, ну і взагалі через спільноту, через велоспільноту. Тобто має бути якийсь організатор. В цьому випадку це Руслан Ма, дякуємо йому і до зустрічі в Донецьку.
Дякую.